Так, це рядом з шифером, рядом з ТР-1 з камінням. Ой, ТР-3 каміння. Це ТР-1 траса. Тут на спуск. Старт такий. Потім повертаємо наліво. Ось ця вешка. Об'їжджаємо вешку. Тут крутимось, крутимось, підрівнюємось. І їдемо в цю круту гору. Яка особливість цієї гори, що є ця берізка, але я рекомендую дуже якоря використовувати. Може там за той схил зачепитися по прямій і буде лебіження. Бо сходом навряд чи хтось заїде. Ось це така розгонна пряма, прохват. Так. Зараз ноги всі промочу, тому що трава висока. І вже я в кедах. Так. Тут широкий такий проїзд. У кого які габарити. Тут донизу, нічого складного. Потім потрібно направо спуститися. Ось ми спустилися. Зараз я ще раз. Значить, з цієї трави ми сюди спустилися. Потім навколо цього дерева, такого напівзаваленого, повертаємо і на підйомчик. Далі потрібно правіше їхати, тобто сюди. Тут буде такий маленький ярок. От треба по цьому ярку проїхати. Ой. Тут такий рельєф для Джекі Чана. <laughs> Йому стрибати <laughs> добре тут буде. Так, ну, по ярку маленькому раз-раз проїхали. Повертаємо. Зараз я в сторону відійду. Звідти. Ось тут можна широко повернути. І на спуск. Спуск крутий, але короткий.
Ось так от. Ну, десь 2 метри спуску. Потім вирулюємо сюди. Ну, тут глини багато. Ось, ну, якщо триматися цього кілка близько, то тут не буде питань проїхати. Якщо трохи тут зліва, то так, там можна застрягти трохи. І все. І прямуємо до фінішу. Зараз телефон промокне.